Ювілейний п'ятисотий магазин «Копійочка» урочисто відкрився на вулиці Київській, сто дванадцять. Подія, яка об'єднала святкову атмосферу, сотні усміхнених облич і тисячі вигідних покупок.
Є акційні пропозиції, досить такі е, знижки великі. Тобто поруч живемо, нам буде дуже зручно сюди ходити за покупками.
Мережа «Копійочка» не лише відкрила п'ятисотий магазин, а й святкувала свій день народження. Тож, аби потішити своїх покупців, власники мережі на концерт «Просто неба» запросили улюбленців Hypnotunez та Шугара, які розкачали Вінницю на повну.
Він наважився і запросив її на крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле.
Засоби для обличчя та тіла – все для чистоти в домі. Господиням на кухню, а ще кава, вода, солодощі, ковдри, корм для тварин і канцелярія для школи. Все в одному місці. Вигода на кожній полиці. Знижки на трендові товари до сімдесяти відсотків.
Ми вже маємо в Вінниці п'ять магазинів і сьогодні відкриваємо шостий. Ми завжди працюємо максимально з низькою маржею, низькою націнкою для того, щоб забезпечити всіх покупців найкращою ціною на ринку.
Біля полиці каси вишиковувалась черга. І не дарма. Отримавши чек, кожен покупець ставав учасником безпрограшної акції.
Шопер! Ну ти бачиш, ти те, що хотіла, те й виграла.
Серед подарунків телевізори, мультипічки, чайники, навушники, шопери. Яна Мельничук із сином несподівано для себе виграли один із суперпризів – телевізор із сорок третьою діагоналлю.
Ми купували шампунь, краску для волос, малому водичку.
Серветки. А от миючий засіб.
Ну і вирішили почекати, щоб ну, попробувати щось виграти. Ну, ми надіялися, що будуть якісь серветки. Ми не очікували на такий подарунок. Покупцям хочу сказати, щоб ходили і купували, там дійсно недорогі ціни.
Таня, дуже приємно. Чек, все чітко. Будь ласка.
Ну і власникам хочу подякувати на такий подарунок.
Своїх покупців «Копійочка» частувала морозивом, попкорном і лимонадами.
Я би кожен місяць так ходила би на такі відкриття. Чудово, класно, весело, і дітям подобається, і сама навіть якось розважаєшся в такому, ну, класному концерті. Дуже сподобалось.
Таку програму, як вони зробили, це, це безмежно, тим більше на теперішню хвилину. Я дуже захоплююсь такими людьми, такими підприємцями, які розвиваються і роблять таке свято.
За покупками до нового магазину «Копійочка» вінничани їхали навіть з віддалених мікрорайонів міста.
Ціни приємні. По акції купила порошок, каву для роботи, шампуньку, таке все, все те, що потрібно для дому. Дуже, дуже такі приєм, приємні ціни.
Вінниця, вулиця Київська, сто дванадцять. П'ятисотий магазин «Копійочка» вже працює. Асортименту кілька тисяч товарів, власні торгові марки і постійне оновлення акційних пропозицій.